Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 232 заняття, тема якого нерівності. Давайте згадаємо, що називають нерівністю. Нерівністю називають такий вираз, що містить знаки більше, менше, більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Розв'язати нерівність означає знайти значення змінної, за якої ця нерівність перетворюється у вірну. Тобто нерівність, вона дуже схожа на рівняння і розв'язується подібним чином. Тобто нам необхідно за необхідністю розкрити дужки, перенести числа з однієї сторони у іншу і таким чином дійти до розв'язку. Тепер поговоримо з приводу області допустимих значень для нерівності. Якщо ми кажемо про область допустимих значень для нерівності, то ми маємо враховувати ті значення, що може приймати наша нерівність, або перетин значень, якщо ми розв'язуємо систему певних рівнянь. Дивіться, давайте спробуємо на практиці розв'язати дві нерівності, і ви спробуєте їх зрозуміти. Дивіться, тут нам необхідно перенести числа зі змінними у ліву сторону, числа без змінних у праву. Тобто 3х мінус 3х плюс 2х, тобто ми 2х переносимо. І далі більше 4 мінус 1. 3х плюс 2х це в нас 5х, 4 мінус 1 це 3. Звідки х більше 3 п'ятих, або можна записати ще десятковим дробом 0,6. Малюємо проміжок завжди. Відмічаємо на ньому це число. Зверніть увагу, це в нас знак суворий. Якщо в нас знак більше або менше, то тоді точка в нас є виколота. Відмічаємо 0,6 і ставимо проміжки у той бік, куди в нас дивиться знак. І записуємо відповідь: х належить від 0,6 до плюс нескінченності. Зверніть увагу, якщо точка виколота, то тоді дужка кругла. Якщо точка була б закрашена, тоді дужка була б квадратною. Далі. Мінус 2 плюс х плюс 3 менше або дорівнює 4 помножене на х плюс 2. Спершу треба розкрити дужки. Перед дужкою стоїть мінус, це мається на увазі мінус 1. І нам цей мінус 1 треба помножити на кожний з членів. Тут стоїть четвірка, її також треба помножити на кожен з цих членів. Мінус 1 помножити на 2 – це буде мінус 2. Мінус 1 помножити на х – це буде мінус х плюс 3. Менше або дорівнює 4 помножити на х буде 4х, 4 на мінус 2 – мінус 8. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, перенесемо числа зі змінними у ліву сторону, числа без змінних у праву. Отже, мінус х, 4х перенесли, стане мінус 4х, менше або дорівнює мінус 8, мінус 2 це виходить плюс 2 і плюс 3 це мінус 3. Мінус х мінус 4х це мінус 5х, Мінус 8 плюс 2 – це мінус 6, мінус 6 мінус 3 – це мінус 9. Дивіться, так як в нас і тут мінус, і тут мінус, ми множимо все на мінус 1 і змінюємо знаки на протилежні. Знак нерівності у такому випадку також змінюється на протилежний. Звідки в нас виходить х більше або дорівнює 9 п'ятих, або якщо ми будемо знаходити цілу частину, то це виходить 1,4. Малюємо проміжок. Відмічаємо на ньому замальованою точкою, так як знак не суворий, 1,4 і ставимо проміжки у напрямку знаку. І записуємо відповідь. Х належить від 1,4 до плюс нескінченності. Так як і у рівняннях, нерівності можуть бути з параметром. Тобто ви також маєте вміти їх розв'язувати. Тобто вони можуть бути цілком різними. Наприклад, ах більше 2, або ах квадрат більше 3 і так далі. Тобто ви маєте також їх знати. Про це ми з вами поговоримо в окремому уроці, так як я вважаю, що за 5 хвилин цього не поясниш. Але якщо ви це розумієте, то це дуже чудово. То практикуйтеся та намагайтеся розв'язати подібні завдання, тому що на ЗНО це завдання є в відкритій частині. Принаймні так було в попередніх роках. Сподіваюся, ви цю тему зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.